Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами Микола, я, і ми сьогодні з вами будемо грати в Minecraft. Ми не просто будемо грати, ми опинилися з вами на карті, яка доволі популярна на англомовному Ютубі. Вона доволі нова така ця карта, це у нас Shadow of the Skeleton King. І ми з вами, ну тобто тінь короля скелета. Ми з вами будемо проходити її, напевно, спробуємо. Будемо дивитися, що вона нам пропонує, ця карта. Музику я вимкнув, тому що я не впевнений з приводу авторських прав. Так, що ж. Будемо з вами дивитися, що тут у нас є. Що це таке? Я отримав швидкість, насиченість. Так, що вам потрібно шукати? Книжки. Вони можуть містити в собі підказки іноді. Так. І так, сундуки. Деякі з них приховані. І завжди можна знайти в них потрібні предмети. Так. Безпечні кімнати. У формі серця. Двері містять в собі ендер-сундуки. Тобто в них можна знайти ендер-сундуки. Ключі. Можна знайти багато прихованих проходів. Більше квестів. Можна отримати кращі айтеми, да, елементи з сайдових квестів, допоміжних, доп-квестів. Тобто, ну, чудово. Так. Яскравість по дефолту. Рендер дистанція 12,6. Графіка fancy, окей. Всі, ванильна музика вимкнена. І Custom Music 100%, але ні. Тому що ні. <laughs> Тому що я не впевнений, що це можна буде робити. Так. Дивимося. Графіка має бути fancy. Так. Ну, налаштування я тільки що зробив, так як потрібно. Яскравість по дефолту. Дистанція 12-16. Ну, яскравість може трошки в мене і більше, ну, в будь-якому випадку нам так буде точно краще. Так, я так вважаю. Так.
Так, я так вважаю. Так от. Графіка fancy. Ну, одним словом, я все це налаштував. Тут я все це налаштував, і тепер ми будемо з вами проходити. Так. А тут що в нас? Texture pack має працювати, да? Як би мені... Чудово. Значить, button зелений, кнопка зелена, значить, texture pack працює. Хе-хе-хе. Так, ладно, немає значення. Тут мені видають це от все. Тут пігва. Кодування, будування моделі, текстури. Тут The Warfare 27, я так розумію, все це розробники. Coding, coding, coding. Окей, fine. So. Головне не перейти на англійську. Так, нажміть тут, щоб побачити плейліст. Да, ось ви можете подивитися. Це те, що вас цікавить. Може й не цікавить. Якщо що, просто заб'єте в Google перекладач, я кажу, не шарите і перекладете. Що це у нас таке? Я можу це все? Ну, само собою не можу. Що це? Почни подорож. Ми тут все точно все обдивилися, ну. Я так розумію, що ми тут все подивилися, що можна було. Нікуди вибратись я не можу. Ну, це правильно, так і має бути. Так, що це таке? Ага, приєднуйтесь до Діскорду. Хе-хе. Угу. Одним словом, якщо захочете, приєднуйтесь до Діскорду, народ, ми цим всім займатися не будемо. Ми тут для того, щоб пройти карту. А туди наверх я ніяк не можу залізти. Ну що ж. Фух. Ну що, готові? Ну тоді можна, я думаю, починати, да? 5, 4, 3, 2, ні, тікаємо звідси. 1. Назад вийти не можна було, там немає виходу. Ух ти, це цікаво.
Я, якщо чесно. А що тут? Це ліжко зайняте ким? Ох, тут. Одразу ж. Це щось, якщо чесно, так то на хорор смахує, і мені, якщо чесно, трішечки так прямо. Ну так, трішечки прямо. Я можу вкинути? Що робить? Куди мені йти? Ух ти ж, блін, що це таке? А, ага. Тобто ви хочете сказати мені, що я знаходжуся в якійсь в'язниці. І до того ж не можу користуватись нічим. Так, і тут все капає. І тут. А от туди я можу залізти? Можу. Блискуча скибка кавуна. Блискуча скибка кавуна, друзі. Нам дісталося. О, підлаги. Були невеличкі. Ну, думаю, що так і повинно бути. Так, відтепер я отримую помаранчеву кнопку, яку я можу <laughs> поставити тільки. Клас, чуєш? Так, ти зробив це. Я знаю, що щось відбувається, але я впевнений, що там нічого хорошого. Можу попросити щось. Дай мені хлібу. Я тобі щось теж дам. Цей чіл попросив у нас хлібу. Ну, я дам йому хлібу, якщо сам знайду його. Так.
Їх можна крути. А є якесь значення, як саме їх крутити? Так, а ну, що змінюють оці штучки? Я впевнений, що це не все, і тут ще можна багато чого зробити. Але я там не бачу нічого, якщо чесно. У мене є ідея. Так, так не вийде. Можливо, вийде ось так. Ні? О, отак вийшло. Але що це нам дає? Що це нам, власне, дає? Та ну я впевнений, що це не все, що тут щось можна зробити, але що? Ой, я прямо таки впевнений. Я не знаю, що саме, але щось тут можна зробити. Цікаво, якщо я, наприклад, ось так зроблю. Раз, раз. Подивіться на оці ось двері, бачите, вони виглядають... Все це виглядає максимально підозріло. Оці двері точно повинні якось відкриватись, і я не знаю як. І це мене трішки піддратовує. Так. Ну блін. Так нечесно. Може я можу зайти в іншу кімнату і щось дізнатись? Ну ж немає сенсу просто лазити в одному місці, правильно? Так, давайте, може... Опа, до речі. Для чогось зроблена можливість повертатись назад. Тобто мені може щось знадобитись тут. Або, можливо, мене сюди приведе назад. Так. Ну, відкривати мені не дуже потрібно. Ти, друже мій, я так розумію, ув'язнений тут. І ув'язнений тут надовго. Ці двері я відкрити можу. І тут у нас знаходиться чимало потрібних речей. Наприклад, вугілля, кістка, дубові дошки.
Дубові дошки. Це не зовсім дубові дошки. Тут якби Villager Quest. Villagers Quest, тобто завдання цього віледжера, цього нашого. Тут теж кістка, і теж вугілля, і паутина, нитка, тобто все це потрібно. А що тут? Ага, все це засоби для квесту. Так. Ох ти ж. Сюди треба якусь... Та я, напевно, вже поставив якусь музичку таку для ембієнту. Ти хочеш обміняти хліб. Так, це ліжко теж зайняте. А в тебе в кімнаті нічого не може бути. Щось може бути. Але я трішечки не дуже розумію. Ну, мене саме... Тут саме важіль. Можливо, мені для чогось потрібно його зачиняти, я не знаю. Так, а тут у нас нічого немає. Але десь я чую пічка, і вона точно нам знадобиться. Став зелений ключ. Зелений ключ. Це той, який відчиняє двері, да. Солодкі ягоди. А настільки вони солодкі. Висушена ламінарія. Це, типу, будемо суші робити? Жовта вовна. Хліб. О, до речі, я знайшов хліб. Я так розумію, це мені й потрібно, да? А ну, це можна просто відкривати, але це не потрібно. А це діжка. Я щось не дуже розумію. Тут нічого немає, так? Ну, я так розумію, цю карту робили не просто так, з розумінням чогось. І я так розумію, що все, що мені дають, мені потрібно. Проте я, якщо чесно, розумію слабо. Висушена ламінарія, хлібу тут просто.
Жовтий барвник. Ще одна жовта вовна, хліб. Я так розумію, мені потрібно буде зробити ще одну. Я так розумію, мені потрібно буде зробити ще одну вовну жовту, чи ні, чи я щось десь помиляюсь. А ну навіщо сюди можна? Для чогось є можливість сюди залізти. Я чомусь впевнений, що це не просто так. А, це я натиснув на... Цікаво, так, командними блоками стільки всього можна зробити. Щось десь я підозрюю, що потрібно, мабуть, зробити ось так. І зробити ліжко. Не знаю навіщо. Я, мабуть, дуже поспішив з цим. А проте, з іншого боку, 6 хлібин. Дякую. Але перед тим, як ти підеш, будь ласка, скрафт мені нове ліжко. І я кину тобі щось іще, крім меча. Обшукай уважно, можливо, знайдеш щось потрібне. І куди ти мені пропонуєш? Ну, я нехай, я тобі скрафтив ліжко, і що ти пропонуєш? Я тобі маю його тут поставити десь. Дерев'яне кайло. Так, це мені нагадує про моє старе село. У будь-якому випадку обшукай в кінці коридору. Можливо, попередній власник щось загубив. Верніше, не власник, а цей, а співкамерник. В кінці коридору. В кінці коридору. Тобто, зачекай-но. Кінець коридору. Це мені чомусь здається, що це мається на увазі ось тут. Ну так. Ух ти ж! А тепер, коли король забрав твій голос, ти нікому не скажеш про своє відкриття. Око не має тебе цікавити, а ти згниєш в цій в'язниці. Боже. Не злякаєш. Гнити.
Не злякаєш. Зовсім. Картоплина, аметистовий, покращення скульптора, аметистовий матеріал. Ух ти ж. Пляшка чарів, пляшка чарів і солодкі ягоди. Ну, нехай я вдягнув. Захист 1. Пофарбований. Ну, те, що він пофарбований, насправді аж до самого заднього місця. Так, на варній стійці потрібно щось зробити. Так, отже. <clears throat> Я побачив щось, що не повинен був. Усе навколо мене було червоним. Я побачив щось, що виглядало як око. І я навіть не знаю, як я дістався до цього місця. Але я швиденько... Мене швиденько впіймали ці вартові. А пізніше вхід був заблокований. Ніхто не дізнається. Тож ніхто не дізнається, да. Так, існування цієї істоти. А, ніхто не дізнається про існування цієї істоти. А тепер я витрачу решту свого життя, оточений сірими цеглинами і спогадами про цю таємницю. Да? Що око для мене? Що є око для мене? А, тобто, чим є око для мене? Гвизир. Гвисир чи гвизир чи гвитхер, може, все-таки. Мене дратує той самий скелет, який десь там щось там робить. Він мені не подобається, він мені... Ух ти ж. Він мені... Я не знаю, він мені чомусь не подобається. Я... Ну, нехай, нехай. Так, давай спробуємо, напевно, що. Спробуємо, напевно, щось зварити. Що саме? Ух, якби ж я знав. Ух, якби ж я знав. Ну, ось це, напевно, сюди не засунеш. Ну, тепер доведеться воювати з кимось, хто тут. Привіт.
Ні-ні-ні, скелетик, ні. Ти мене сильно не турбуєш, насправді. Так, він мені нічого не дав. Він мені нічого не дав. О, а цей мені дасть. На, на, на. Отримуй, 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 отримуй. Отримуй. Так, чому у мене, мабуть, складність? Так, у мене була легка складність, по-моєму. Ну, не страшно, я думаю, що... Так, я так розумію, що мені потрібен саме ось цей зелений ключ. Можливо, я зламав карту. Побачимо. Чекпоінт. Так, ну, давайте, мабуть, на цьому чекпоінті ми і зупинимося ось тут. Поки що ось так. Я сподіваюся, що все буде добре. Ось. <laughs> Ой, не знаю, що воно буде в результаті, друзі. Будемо сподіватися, що все в порядку. Будемо сподіватися, що все в порядку. Так. Тож, на цьому поки що все. Ставте лайки, підписуйтесь, будемо проходити карту. Можливо, будемо проходити її трішечки складніше, ніж мені здавалося. Тобто, побачимо, до чого ми прийдемо в результаті. Да. І бажаю вам позитиву, донатьте на ЗСУ. Нехай все у вас в житті складеться так, як ви хочете, і всім па-па.